І для того, щоб скувати йому подальше просування, ми підготували в кожному батальйоні певну кількість мобільних вогневих груп, які будуть по факту противника зустрічати, наносити йому враження, відходити. Інші
Все це виконується ними з певною метою, в тому числі і з метою утримання наших сил тут і заборони їх перекидання на інші ділянки фронту.